Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, ви давно просили, ми давно хотіли, і сьогодні ми приготуємо цю чудову страву. Страва це в нас карпатська грибна юшка. Друзі, спеціально поїхали в Карпати, назбирали білих грибів, дуже класні получилися. І засолили, і засушили різні грибочки. Друзі, ставимо лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми приступаємо до приготування. Так, друзі, грибну юшку будемо готувати з таких інгредієнтів. Білі грибочки сушені, картопелька, цибулька, морква, чесничок, два вершкових сирка, обов'язково сметана. Будемо робити підсмажку на олії. По приправкам все дуже просто. Лавровий лист, паприка, чорний перець та сіль. В першу чергу нам потрібно сухі білі грибочки поставити, заляти їх окропом і залишити на 30 хвилин. В цей час ми займемося підготовкою всіх інших інгредієнтів. Залишимо під закритою кришечкою на 30-40 хвилин. Розпалили вогнище. Зараз будемо ставити казан. В першу чергу поставимо, щоб картопелька варилася. Витягнемо грибочки, обсмажимо їх на пательні. І будемо також пасірувати цибульку з морквочкою. Друзі, грибочки постояли в окропі 40 хвилин. І дістаємо їх. І зараз будемо їх в першу чергу обсмажувати. Друзі, грибочки дістали і зараз вони відправляються на пательню. Водичку з-під грибочків не виливайте, нам ще вона стане в нагоді. Друзі, казан з картопелькою поставили на вогонь. І потихеньку вона собі буде варитися. І зараз ми ставимо пательню і будемо всі інші інгредієнти обсмажувати. Так, наливаємо олію на пательню. Білі грибочки вже на пательні обсмажуються. Зараз ми їх обсмажимо і додамо в казан до картопельки.
Друзі, все парує. У нас на вулиці сьогодні плюс 5 градусів. Ось така зима. З плюсовою температурою і без снігу. Так, грибочки наші готові. І зараз ми будемо обсмажувати інші інгредієнти. Беремо цибульку і закидуємо на пательню. Так, друзі, закинули цибульку. Все парує. Беремо грибочки і закидуємо в казан до картопельки. Грибочки закинули. Картопелька вариться. Цибулька жариться. Вже поміняла колір. І до неї закидуємо морквочку. Друзі, на сковорідці відсунули цибульку з морквочкою і зараз додаємо 2 столові ложки борошна. Так, додаємо на пательню сметанку. І зараз все будемо вимішувати. Так, перемішали. Цибулька, морквочка, борошно, а також сметанка. І зараз сюди додаємо той узварчик, який получився від грибочків. Так, все необхідно протушкувати. Необхідно підсолити. Так, є в нас паприка. І необхідно її додати сюди. Карпатська грибна юшка буде неперевершена. Так, в сковорідку до нашої майбутньої грибної юшки додаємо сирок плавлений, 2 штучки. І потрібно, щоб він повністю розчинився. Друзі, ще буквально 5 хвилинок і будемо додавати в казан до картопельки з грибочками. Все бурлить, кипить. Скоро буде дуже смачна грибна юшечка. Так, друзі, обов'язково додаємо 2 зубчика чесничка до засмажки. До грибочків з картопелькою треба закинути декілька листочків лаврового листя. Юшка починає змінювати колір за рахунок засмажки. Так, додали вже всю засмажку в казан. І зараз ще в нас хвилин 30 і юшка буде готова.
Приготували сьогодні карпатську грибну юшку. Всі вже попробували. Лишилась тільки моя дегустація. Всі за кадром пробували. Далі. Грибочки. Супер. Юшка вийшла просто неперевершена. Дуже смачна, дуже ніжна. Оця от сметанка дала свій смак неперевершений. Дуже смачно. Грибочки супер просто. Дуже класно. Всім рекомендуємо приготувати. Юшка виходить неперевершена. На природі можна готувати вдома на плиті. Усім рекомендуємо приготувати за нашим рецептом. Друзі, усім смачного перегляду, а ми з вами на сьогодні прощаємося і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.